Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, від яких не відірвати очей. Вражаюча українська мелодрама «Одна родина», яка розповість про зв'язок кожного українця з рідною землею. Серіал про кохання попри заборону, взаємовідносини сімей та, звичайно, українські традиції. Сімейна історія, що почалася ще століття тому. Головна героїня серіалу Оксана неочікувано для батьків повертається додому із Польщі. На полі тато дівчини зустрічається зі своїм давнім ворогом, а Оксана бачить в машині свого однокласника Максима. Подруга умовляє дівчину сходити на свято Івана Купала, яке організував ворог батька. Але вони ще не знають, що на святі зародиться палке кохання та відновиться сімейна ворожнеча, а також станеться найжахливіше – до їхніх домівок прийде війна. Серіал знято за підтримки держави. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. Відважні. Жертви домашнього насилля не люблять говорити про проблему публічно. Щоб позбутися страху, сорому та болю, їм необхідна підтримка і допомога фахівців, тих, хто здатен зрозуміти, тих, хто може протистояти домашнім тиранам і захистити. І ось нарешті з'являється відділ, який займається саме такими справами. Підрозділ боротьби з домашнім насильством після черги викритих справ стає повноцінною оперативно-слідчою структурою. У підрозділі працюють самі жінки, різні за характером, але зі спільними цінностями. Вони стають на захист тих, хто не може протистояти домашнім тиранам. У серіалі кожна серія – це реальна історія із життя. Ботоферма. Це драма з елементами політичного трилеру, у якій йдеться про молодого співробітника столичної ботоферми, котрий намагається протистояти потужній системі супербота. Події стрічки відбуваються у період з дві тисячі двадцятого року до початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Творці серіалу обіцяють, що покажуть всю правду про таємні інструменти ворожої пропаганди, що намагалися розхитати Україну зсередини і прокласти шлях вторгненню. Юний провінціал Антон, молодий співробітник столичної ботоферми, завдячуючи своєму гострому розуму, швидко йде на підвищення та стає елітним ботом. Тепер в його руках репутації сильних світу цього, адже з допомогою соціальних медіа він за лічені хвилини створює ідола та знищує героя. Навчаючись технологіям та отримуючи все більш складні завдання, хлопець починає розуміти, що став інструментом в руках ворога та заручником російської агентури, котра веде на території України гібридну війну в інформаційному просторі та розповсюджує серед українців кремлівські фейки з метою дестабілізації ситуації в країні. Під загрозою втрати власного життя та життя близьких Антон знаходить в собі сили розпочати підривну гру із середини або знищити те, що створив своїми власними руками. Чи зуміє він один протистояти цілій системі? Що ви думаєте про цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Дитячий охоронець. Після певних подій відставний спецназівець Тарас влаштовується в охоронне агентство, прагнучи знайти своє місце в цьому світі. Колишній військовий впевнений, що легко впорається із обов'язками охоронця, але поки не дізнається, що охороняти йому доведеться найцінніше – це дітей. Він готовий ризикувати власним життям, але він ще не знає, що йому доведеться боротися не лише із потенційними загрозами, а й вирішувати сімейні проблеми, які часто приховують клієнти.